Зима – непростий період у житті птахів. Особливо важко знайти їжу, яка необхідна для отримання енергії, польоту та й для життя в цілому. Хоч як це не дивно, але найбільше птахи страждають не від холоду і морозу, а від голоду. Адже до середини зими доїдають вже усі рештки ягід з дерев, а здобути щось інше через сніг неможливо. Саме тому більшість пернатих відлітають у вирій. Та є й такі, котрі зимують у наших широтах. Їх так і називають зимуючі птахи. Допомогти їм пережити холодну пору року взялися учні шкіл району. Основною метою всеукраїнської акції «Годівничка», яка триває протягом грудня-березня, є виховання у підростаючого покоління шанобливого ставлення до природи, залучення шкільної молоді до безпосередньої участі в охороні та відтворенні орнітофауни, важливої і невід'ємної частини довкілля. Всеукраїнська акція «Годівничка» має три етапи. Перший – вивчення орнітофауни своєї місцевості, складання каталогів птахів, визначення місць, де птахи зустрічаються найчастіше, виготовлення годівниць та заготівля корму. Другий етап – розвішування годівничок та здійснення підгодівлі птахів. І третій – проведення свята зустрічі птахів, на якому підводяться підсумки акції. Протягом всього часу проведення акції учнями ведуться спостереження за птахами, фіксуються результати спостережень. У рамках акції проводяться масові заходи. Серед учнів конкурс на кращу годівничку, конкурс на кращий малюнок про зимуючих птахів, конкурс на кращий вірш про зимуючих птахів. А серед вчителів та керівників гуртків конкурс на кращий сценарій свята зимуючих птахів та кращу розробку заняття про зимуючих птахів. У кінці року в загальноосвітніх школах району пройшов конкурс на виготовлення кращої годівнички для птахів, котрі були встановлені біля шкіл та будинків юних природолюбів. У ці лютневі морозні дні всеукраїнська акція по догляду за птахами вступила у найбільш відповідальну фазу. У час, коли земля засипана снігом, а водойми сковані льодом, необхідно підтримати птахів годівлею. Учні міських шкіл є активними учасниками різноманітних конкурсів. І нині вони не залишаються осторонь від давніх традицій. На базі Бродівського районного центру науково-технічної творчості учнівської молоді відбувся конкурс «Годівничка». Школярі з трепетом та шаною відносяться до пернатих, а тому активно погодилися майструвати годівнички. Краще зрозуміти проблеми зимуючих птахів школярам допомогли методист районного методкабінету Надія Шушкевич, директор Центру технічної творчості Олег Крикавський.
А працівники Національного природного парку «Північне Поділля», методист Мирослава Пилипчук та провідний фахівець з рекреації Микола Ковальчук ознайомили дітей із видовим складом, особливостями біології та екології цих пернатих і способами їх підгодівлі. А ілюстративні медіапрезентації, тематична підбірка завдань та загадок зробили заняття змістовно насиченим та цікавим. Учні працювали у трьох вікових групах, а завдання було поставлене одне для всіх – виготовити найкращу годівничку для птахів. Та кожен з учасників конкурсу підійшов до цього творчо, по-своєму. Діти люблять такі завдання, вони чудово з ними справляються. Часто проявляють фантазію, вигадуючи нові елементи декору. А зрозуміти найголовніше та зробити усе ще краще допомогли Ірина Матвєєва, Світлана Степанюк, Ольга Щудло, Іван Поврозник, Богдан Варава. Студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича спершу розповіли учням технологію виготовлення годівничок, а тоді слідкували, як школярі вправно майстрували пташині їдальні. Та дещо хлопці знали і самі.
Для того, щоб виготовити годівничку, потрібно перш за все пам'ятати про правила безпеки. З молотком потрібно поводитися обережно, правильно з'єднувати одні частини з іншими. Вдома я також виготовив годівничку.
Доглядаєш за годівничкою вдома?
Так. Доглядаю за годівничкою, регулярно підсипаю корм.
Старші хлопці майстрували годівнички відкритого типу, а також із дашком. Молодші учасники експериментували з матеріалами, формами, майстрували годівнички із пластикових пляшок. Надія Дмитрівна продемонструвала один із найпростіших способів виготовлення годівнички. Тепер у нашому мікрорайоні безліч пернатих буде врятовано, адже території шкіл уже прикрашають чудові годівнички, виготовлені юними захисниками природи. Ніхто, звичайно, не залишився без нагороди. Перше місце здобув учень 2 А класу Бродівської гімназії імені Івана Труша Мар'ян Сірик. Друге місце – учень 6 А класу загальноосвітньої школи номер 4 Юрій Целюх. А третє – учень 8 Б класу загальноосвітньої школи номер 4 Михайло Бакай. Визначити переможця було просто неможливо, тому що всі годівнички чудові. Отож усі учасники одержали призи від Національного природного парку «Північне Поділля». Та головне у цій акції не отримати приз, а нагадати усім, що добросердечна дитина – це результат правильного виховання у щасливій сім'ї, а також запорука щасливого майбутнього для суспільства. А завдяки турботі дітей пташиний гомін не зникне з парків та скверів нашого міста.